Багато людей знає, що таке є сіяння і що таке є збір врожаю, жатва. Ну, більшість людей, які живуть в сільській місцевості, ті більш такі, які знають, як посадити, як доглянути, як зібрати і щоб воно було. Але я зараз хочу говорити не про те сіяння, яке дає нам хліб насущний, да, для нашого прожитку, для нашого живота, так би мовити, а про сіяння наших справ, про сіяння того, що коли пройде деякий відрізок часу, воно дасть врожай в нашому житті. Це наші діла, наші справи, наші думки, наші побажання іншим людям. Це все є сіяння. Сіяння словом і всім тим іншим, яке я перечислив. А зараз наведу один приклад. Це я сьогодні його подивився, ролик одного хлопця, який розповідав, як він навчався в школі, ну, ще в середніх класах. Він носив окуляри. І каже, як наді мною глумилася моя однокласниця. Як вона плювала в окуляри, в очі мені, насміхалася, штовхала, тусани, все те інше. Ну, неможливо було стерпіти. Реакція вчителів була нульова. Розмови з її батьками теж не давали конкретики, ніяких результатів бажаних. Потім, каже, мене перевели в інший клас, потім в іншу школу. І так я закінчив школу, ну, вже став дорослим. Але каже, одного разу, йдучи містом, я, каже, її впізнав. Я її впізнав, вона йшла, мене не впізнала. Тому що я, каже, за роки вже змінився, окуляри не носив. Але коли я подивився на неї, я впізнав, ну, по характерній, як вона, по характерних рисах обличчя, по походці, по манері спілкування. Я її впізнав. Але вона вела за собою вела хлопчика, який був в темних окулярах, дитина. Ось.
І виявилося, що ця дитина — це її хлопчик, син. Цей хлопчик — це її син. І він народився сліпим. Від народження сліпий. І ось дивіться тепер. Діти, да? Як ми часто буває в своєму житті, ну, будучи батьками, дідусями, от, коли наші діти чи наші внуки шкодять там своїм одноліткам, що ми говоримо? Та це діти, та це воно пройде, та це ж нічого такого, ми ж так само були, такі самі були, таке саме робили. Якби даємо оправдання їхнім діям. Але то в цьому прикладі теж вони були дітьми. Теж, якби подивитися, що нічого страшного, це таке школа, це таке діти. Але пройшло, дивіться, пройшло трошки відрізок часу, і те, що сіяла та дівчинка, вона зібрала в своєму житті гіркий врожай, який відобразився навіть не на неї, а на її дитині. І це дуже важко, знаєте, ми, не думаючи щось, не думаючи те, що ми робимо, буває, робимо те, що якби ми не думаємо, що будуть якісь наслідки того всього. І ми навіть з охотою те все робимо, з бажанням, якесь зло. Але пройде час, можливо, десь короткий час відрізок, можливо, десь більший відрізок часу в нашому житті, і воно все ж таки дасть якийсь результат негативний. Якщо добре сіємо, то від доброго ми зберемо добре. Але якщо зле, від злого те саме. Коли ми саджаємо, наприклад, картоплю, то картопля вродить. Не вродить там малина, не вродить ще інша якась культура, а те, що ми посадили, те й воно вродить. Тому таких прикладів в житті є багато. У мене в житті теж було, коли, будучи наче якби і вже і не дитиною, сіяв зло. І пройшло час, пройшов час в житті, відрізок, навіть сказати, величенький час, і я зібрав гіркий врожай. Тому я от хочу побажати, хто буде слухати, хто буде дивитися, сійте добро. Від добра зберете добре. І не сійте, не старайтеся зробити зле, тому що дуже гірке пожнете.
Ну, звичайно, ми не завжди можемо контролювати свої дії, свої бажання. Але якщо ми ж десь оступилися, десь комусь зле зробили, чи сказали, чи побажали, якщо не обдумали, що дійсно зробив не так, зробив зле людині, якщо є можливість, виправляйте зразу ситуацію. Тому що забудете, і пройде час, сама ситуація нагадає про себе гіркими слізьми і розчаруванням. Тому бажаю вам всього самого найкращого, Божого благословення, щоб ми робили те, що буде в радість всім. І щоб ми обдумували і думали, що ми робимо. Тому так і Христос, коли його розпинали, Він умоляв Отця Небесного, щоб Він простив їм. Каже: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Тому хай Бог благословить, щоб ми думали і знали, що ми робимо. Якщо робимо добро і зробили добро, не стараємося цим хизуватися, просто забудьте. А Господь свій час нагадає. І та справа добра так само нагадає про себе. А якщо зле зробили, чи робимо, чи бажаємо зробити, то помнимо, помніть, що в свій час буде те саме. Хай Бог вас всіх благословить. Всього самого найкращого. Божого благословення.